Всіх вітаю із центра меблів. Я зараз в епіцентрі, в центрі меблів на 7-му кілометрі. Це інакший епіцентр, де я до цього робила огляди. Він більш великий, тут дуже великий вибір меблів. Хочу показати сьогодні столики журнальні, кавові, тумби, тумби приліжкові і пуфи. Такий, думаю, що невеликий буде <laughs> випуск, а може й великий. Стіл журнальний, ось так він тут стоїть низенький, в такому кольорі чорному з білим, 1896, 600 на 430. Пуф рожевий, 5700, товар під замовлення робиться. Такий сіренький пуф, 2526, 430 на 430 і на 430, квадрат повний. Далі столик 1950 гривень. Столик називається журнальний. Розмір 91 на 43 на 60, виробник Україна. Далі знову такі пуфи, вони всі однакових розмірів квадратні, 3936. Далі це також Україна. І ось червоний такий 3570. Далі я переходжу вже, тут просто розставились з диванами ці столики, а я перейду, де тільки столики, пуфи і тумби. 1630 ось такий столик коштує, як з поличкою він іде. Також Україна виготовляє, дуб Сонома 1150 на 550 на 480. І тут пуфи 3570, оці квадратні стоять. І так, переходимо. Тут дуже багато тумби, столи. Тумба ось такою поличкою наверху 1296 коштує. Тумба для ліжка Х'юго 450 на 430 на 510, колір антрацит. Ніжки із дерева. Далі оця тумба йде по акції дерев'яна, здобуток вартує. Так, 1530, також Україна виготовляє дуб Санома, приліжкова 500 на 380 на 410. Я не всі розміри буду озвучувати, буду вам ціни казати, вони десь у однаковому розмірі. Оця коштує 6087 без акції, 540 на 410 на 515. Тумба по акції. Колір такий, як капучино, а тут такий, ну, більш глибокий коричневий. Відійду, покажу, щоб краще було видно. Коштує 2754, колір називається лате. Дві шухлядки, 452 розмір на 439 на 480. От на неї 15% знижка. І поруч також 15% знижка, 2636. І в іншому кольорі, от в світлому і дешевше така ж тумба, тільки коштує 2325. Оця біленька 1702 гривні. Далі Наверху 1558, вони однакового розміру, тільки чомусь трішки різні ціни на оці тумби приліжкові. Тут вже на ніжках тумба приліжкова, колір називається кашемір. Коштує 2514, це по акції йде. 452 на 439 на 480. Зверху стоїть стіл журнальний 2886. Натуральне дерево 500 на 500 на 540. Тут новинка написано, стіл журнальний. Драконник Аляска 400 на 400 і на 440 482. Такий кругленький зі склом по акції 212 журнальний столик. Ось такий кругленький в цікавому дизайні. Чому на них різна ціна? Матеріал, розмір 3650, 3650, розміри однакові начебто, да. А тут 2372, а ось оцей меншого розміру за 1950. Найменший, краща ціна написано. Знову тут тумби по 1839, 1842, широкими такими шухлядками. О, тут більш такі цікавенькі, ну, вони просто в різному кольорі, однакові за 1580. Тут дві полички як відкриті. І так, дверчата. Тут є колір кашемір, а є колір, як він називається, білий супермат. 1580. Тут розміри 550 на 400 на 450. Потім отакі тумби приліжкові відкрита і шухлядка одна 1356, дуб Сонома білий, 400 на 350 і на 540. Ось така йде по акції за 1446. Розміри майже однакові, 1842 я показала. Тут з двома шухлядками 1686, знову така ж, тільки тут вона з білим внизу, а тут як ну, повністю ця колір дерева. 1356 коштує, 1308, 1662. Далі наверху. Ага, я пропустила цю біленьку, 1436 з двома шухлядами. Німфея Альба, бетон темний. І ось, дивіться, які цікавенькі. Їх по дві стоїть однакових. В такому кольорі. А, це шухлядка тут. 1600 коштує. Тумба приліжкова Право Тео 560 на 380 і на 400. Артвуд світлий антрацит. А тут колір називається Дуб артизан і антрацит. Розміри такі ж. 1600. Далі тут вигідна пропозиція, краща ціна. Замість 2000, цей стіл журнальний, аж 50% знижка. 1000, білий. Так, 400 на 400 на 430, Україна виробник, білий і дерево. 2000, така в нього форма, я знімати його не буду. Він такий, знаєте, і важкенький. За 1000 гривень, гарна акція. Так, і це розпродаж, бачите, аж до 31.08.25 написано ціна. Не просто акція, а розпродаж. Стіл журнальний, натуральне дерево, 450 на 450 і на 440 2610. Знову за 1000 гривень. Оці столики є за 990 більшого розміру. Також розпродаж 45% знижка, 550 на 550 і на 450. 45% знижка. Україна виготовляє. От вигідні такі ціни. Тут є ще як з сірим оформленням по краю, з темним оформленням, цей 1080, 40% знижка. І білий, <laughs> не видно, скільки коштує. Така тумба у нас 1142, 30% знижка. Тут також як розпродаж, це не акція, а саме розпродаж. Ні, акція до 2.02.25. Щось тут я розпродаж, не переплачуй, написано. Далі 928, це також до 2.02.25 на цю тумбу 30% знижка, 928 гривень замість 1326. 1738, 56% знижка. Ого, а оце розпродаж, тому що аж до, ні, до 2.03, да, 25-го. Ось ця тумба коштує 1738, а коштувала 3952. Україна виготовляє 56% знижка, 460 на 460 на 435. Одна штука Dallas. Така велика на неї знижка. На цю тумбу така коштує 1482. Так, це просто дверчата тут. І ось також 30% знижка до 2.02 акція. Білий глянець 1037. Ще без всяких шухляд, кому подобається, є тумба. 997, 46% знижка. До третього місяця написана акція. 997, а коштувала 1847, 502 на 401 і на 440. Так, трішки відійду, так вам покажу ці тумби. Тут дивани за мною стоять, далеко не відійдеш.
Така коштує 1702, 1962, 1312, 15% знижки. Тут 3668, якась така дивна. А, ні, тут шухлядка. І така шухлядка більш вузенька. 1982 і 6162. Це що називається? Тумби до ліжка також називається. І пуфи ще тут по 1134, ось такий пуф з золотом. Пуф Мурсія. Оббивка Теді, білий золото. Коштував він, до речі, 1890. Коштує 1134. Це до другого акція. На оцей пуф 350 на 350 і на 400. 25% знижка на ось такий пуф м'якенький без золота. Так зроблений. Також акція до другого. Коштував 1660. Зверху написано краща ціна. Знову столики метал скло по 895, 72% знижка. Стіл журнальний. Цікаво, чому на них такий розпродаж. Так як рожеве золото, метал 460 на 420, скло метал. Коштували 3 950. До кінця року розпродаж написано 895 гривень. А на цей, ось чомусь в цьому кольорі саме такий великий розпродаж, а в сірому 35 цього відсотків, такі ж розміри йдуть, 2112, 35% знижка. Також скло, метал, це виготовляє. А от не написано, хто виготовляє. Ні, не написано. От написано краща ціна тільки. Тут ще такий стіл журналів, ось цікавий, 1692 гривні. Є в білому кольорі і в чорному кольорі. І такі столи, отакі цікаві столи, можна їх так переносити легко з цією ручкою. Це називається стіл журнальний, 40% знижка на них. Вони коштують зараз 1020, а коштував цей стіл аж 1700. Також це як розпродаж, до 8 місяцю написано. 40% знижки. Метал синій, а тут метал чорний, 550 на 550 і на 500 виготовляє Китай. Далі знижка 17%. Новинка, отакий столик з бортиками. Столик таця. І так в такому кольорі. На цей чомусь 33% на такий на метал сірий. Також Китай виготовляє, акція до 3.02. 33% знижка замість 600-400, а в темному кольорі замість 600-500 гривень. Так, відійду, покажу. А тут такий взагалі цікавенький, тендітний. Тендітний такий столик, такі тонесенькі ножки в нього. А дивіться, яка знижка велика, 47% знижка, також це майже до кінця року на нього діє. Це метал синій, 450 на 520, 47% знижка. На оцей столик коштував він 1200, також виготовляє Китай.
Ну, гарно виглядає цей візерунок, виглядає гарно, і колір такий сіро-синій. Далі знову пуфік 3 198, 1900, а дивіться, в цьому кольорі 398, це Дензаблю, а ось оцей сільвер 1918, як цікаво. Таке світло, правда, не дуже видно, да? Взагалі не видно. 40% знижка. Ще є такий зелений. Ой, ну тут взагалі, ну я не знаю. Так швиденько пройду, тому що дуже темно. 1398, 1548, 1200 є пуфіки. Ось такі, як квадратні на ніжках. 1848 і по 798 просто як квадратні. 702 гривні такі кругленькі. Ох, і темнота тут, слухайте. І 972 квадратні, і 792 квадратні пуфіки. Я не знаю ці полички. Ні, нічого не видно, полички я вам показувати не буду. Ну зовсім же не видно. Гляньте, що це за світло таке ось в цьому кутку. <laughs> Ну, одну можу поличку показати, щоб ви по цінам зорієнтувалися. Ось цю дерев'яну. Кубус це називається, мікс 2 на 4. Відійду, покажу 3942, 1,5 на 792 і на 290. Цей кубус, це, до речі, новинка. Його можна хоч з цієї сторони трішки показати, так от світло є. І ось його видно більш-менш. Зараз скажу, хто виготовляє цей кубус. Виготовляє, до речі, Україна, Дуб Тахо. Такі широкі в нього борти. Ну, цей кубус гарно зроблений, мені здається. Дуже класна знижка на оці столики. І ось іще стоять які столики біля диванів. Покажу, новинка. Тендітні також виглядають гарненько. Ну, така новинка, стіл журнальний Україна виготовляє. Така п'ятикутна форма, скло, метал, графіт. Графіт великий написано. Драконник шестикутний. Ось. 398 на 460 на 520 і коштує 3582. Оце який меншого розміру новинка. Драконник шестикутник. Він коштує 3090, 346 на 400 на 485. Графіт малий. Столики виглядають, ну, чудово. Я б сказала, чудово. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Показала вам столики журнальні, тумби прикроватні, пуфіки, акції, знижки, новинки. Я була в центрі меблів в Епіцентрі на 7-му кілометрі, але акції і асортимент у всіх епіцентрах по всій Україні він майже однаковий. Дякую, що дивитесь, як завжди, в описі під відео, в першому закріпленому коментарі залишу адресу саме цього епіцентра, де я робила огляд. Всім хочу побажати мирного неба, до зустрічі на каналі і пока!